Всім привіт! Хотів би з вами проанонсувати дев'ятнадцятий тур Християнської футбольної ліги у вищому дивізіоні, який відбувався третього листопада в суботу на полі ФОК. І перша гра була між командами Солід і Вокпрайд, матч туру. Як для Соліда дуже важливий матч був, хоча вони його програли. Рахунок один три на, на користь Вокпрайда. Хочу сказати, що перший тайм був сухим, нуль нуль. В другому таймі Ю-, Юрій Павлів відкрив рахунок один нуль на рахун-, на, на, на користь Соліда. Потім Солід, ну не знаю, реалізації в нього моментів було дуже багато, реалізації, кажуть, нуль. Не змогли реалізувати багато моментів, і Вокпрайд відповів трьома голами, яких відзначився Лучин, Зайченко і Бучинський. Вони зробили три гола і цим самим вивели, вирвали у Соліда перемогу. Ну, хочу сказати, в цьому матчі був фаворитом Солід однозначно, він же, він знаходиться на третій позиції в турнірній таблиці і сам він бореться, ну, за друге місця в турнірній таблиці і, можливо, навіть Спартак його доганяє, і, ну, не тільки його, і Бистрицю. А, ну, можливо, ця гра і багато чого вирішувала в Соліда. Ну, залишається інтрига в турнірній таблиці між другим і четвертим місцем. Тому будемо бачити завершення наступних турів, що з цього буде. Ну, привітаємо Прайд цією перемогою. Досить важлива перемога як для них, як для моральної частини їхньої команди, так і для в турнірній таблиці. Вони молодці, Солід, не, не опускайте руки, продовжуйте боротися за призові місця. Наступний матч був між командами А тринадцять сорок дев'ять і Електрон Іф. Теж інтересний матч був. сім вісім на сім вісім на користь Електрон Іф. Матч був досить інтересний, адже м'ячі забивалися по одній, так другій, ну, в одну сторону воріт, так і в другу. один один, два два, два два, два три, три три. Ну, і, ну, великої різниці не було між м'ячами.
в цій грі. Але все-таки Електрон Іф зміг вирвати цю перемогу. В А тринадцять сорок дев'ять відзначився дублем Гузар. Макогоняк, кращий бомбардир, кращий бомбардир цієї команди, забив п'ять м'ячів. Цим привітаємо А тринадцять сорок дев'ять, А тринадцять сорок дев'ять з семи м'ячами, а Електрон Іф ще з трьома очками в турнірній таблиці. Ну, хочу сказати, А тринадцять сорок дев'ять тут був фаворитом цієї, цієї схватки, як кажуть. Ну, все-таки Електрон Іф, бачимо, що це достойна команда, яка може приймати участь у вищій лізі і достойно приймати участь. Спартак дев'яносто один Сантос. Інтересний матч, як завжди, всі інтересні матчі. Рахунок п'ять п'ять один, якщо я не помиляюсь. п'ять один, в якому відзначився хитриком Плотніков Геннадій і Амбразяк відзначився дублом. А в Сантоса забив один гол Кос і Прокопечко забив так само один гол. Саме рахунок п'ять два. І інтересна гра. Ну, хочу сказати, що Сантос розраховував на перемогу в цьому матчі. Ми бачили їхні реакції, як вони пропускали гол. Ну, не вистачає чи ще досвіду, чи реалізації для цієї команди, щоб вони змогли нести конкретну спроможність командам вищої ліги. Хоча ми знаємо, що Сантос виграв в Зорі, сенсаці... була сенсація того туру, ну, не того туру, а минулих турів. І, ну, що побажаю Сантос, не пускайте руки, грайте до кінця, завжди вірте в своїх гравців і не давайте слабинки для своїх суперників. Спартак, ми вітаємо вас з трьома очками і цим самим ви приближаєтесь ще ближче до третього місця. Тому е, вигравайте всі наступні матчі, е, вигравайте гру з Солідом, яка у вас ще має бути, і переміщайтесь на, на, на третє місце, на друге. Добре, наступний матч був між командами Фу, Фурія і, і, і так само з Сантосом. А Зоря перенесла була свій матч, ну, зіграли ці команди. Замість Фурії, ми знаємо, що Фурія знялася з чемпіонату, замість Фурії грає команда Лотос. І з цим самим вона перемогла з рахунком чотирнадцять шість команду Сантос. Ну, бачимо, що Лотос останній матч ми завжди програвав з таким рахунком, а тепер він вже виграв. Ну, бачимо, що реабілітується ця команда.
Тому команди, які будуть грати в наступних матчах, в наступних турах з цією командою, недооцінюйте її, а відноситесь серйозно до цього суперника, адже вам не потрібно втрачати очки на е, останніх турах чемпіонату. І чотирнадцять шість на, на користь Лотоса. І Сантос знову програє. М-м, тяжка травма для цієї команди. Ну, футбол і футбол. Потрібно підніматися з ніг і, і йти далі. І Свобода Метеор. Свобода Метеор на користь Свободи шість один. В яких Свобода відзначився, Свобода відзначився такий гравець, як Чорнопицький забив один гол, Челах, Челах забив хитрик і Гордійчук забив два гола, відзначився дублем. Ну, ми бачимо, що Свобода в цьому матчі вона готувалася до чемпіонату міста, який відбувся, ну, почав відбуватися в неділю, в якому Свобода програла з рахунком шість один. Бачите, як в ХФЛ виграла шість один, так як в чемпіонаті міста програла. Ну, привітаємо Свободу ще з трьома очками і в турнірній таблиці вони набирають ще три очка і привітаємо свою команду. Бажаємо вам успіхів на чемпіонаті міста. Можливо, вам там краще, ну, здобудете кращі результати, ніж на Християнській футбольній лізі. Метеор, реабілітовуйтесь, перемагайте, ще останніх пару турів лишилося. А ні, то будете перемагати в першій лізі. На цьому огляд вищої ліги закінчується. Бажаємо вам хорошого перегляду матчу Динамо, Динамо Порту, в якому ми бажаємо Динамо перемоги. І вітаємо Блохіна з шістдесятиріччям, яке було вчора. І до наступної зустрічі. Запрошую вас всіх восьмого грудня на нагородження всіх, всіх команд Християнської футбольної ліги, де ви зможете отримати різні подарунки, різні призи і так само гарно зможете провести час. До нових зустрічей. Зустрічаємося в суботу на, на футболі і всього найкращого вам. Пока.